Слава Україні! Я звернувся до правоохоронних органів, до прокуратури з вимогою захистити Попова від бандитів. Чому я вирішив, що Попова заважають бандити, чому я вирішив, що вони на нього тиснуть? Ситуація дуже проста. Попов кілька разів робив заяви про те, що він підпише розпорядження про передачу садиби Мурашка управлінню охорони культурної спадщини і виділить гроші на це. Останній раз це було в присутності активістів на особистому прийомі голови К М Д А, коли він це на початку вересня заявив, що через два-три дні це буде підписано. Пройшло кілька тижнів, документ не був підписаний. Я йому навіть відправив ручку, може, думав, у нього ручки немає, він все одно це не підписав. І я абсолютно переконаний, що тоді, коли він чує людей і люди йому пояснюють про проблеми, які виникли з садибою Мурашки, унікальний об'єкт, який знаходиться в центрі Києва, він розуміє потребу врятувати цей об'єкт, але коли він заходить до себе в кабінет, до нього з'являються рекетири, бандити, можливо, це бандити з Банкової, і кажуть: ти що, с ума сошов? Это наша територія, не, не вздумай туди сунутися. І після цього він опускає руки і, і починає ховатися від людей. Для того, щоб захистити його від тиску влади, я звернувся до прокуратури, яка повинна перевірити е, цей аспект діяльності е, Попова і зробити все можливе для того, щоб врятувати садибу Мурашка від руйнації. Нагадаю, що е, Попов на останній зустрічі зі мною на початку вересня пообіцяв, що протягом кількох днів садиба Мурашка буде передана управлінню охорони пам'яток. Голова управління пам'яток пообіцяв, що в нього є гроші для консервації цього об'єкта і що до першого сніга цей об'єкт буде законсервовано. На жаль, нічого з цього не відбулося.